Де він є?
Казали, десь виходить. Що ти старий? Привіт. Привіт. Сироватого не бачив Стаса?
Ні.
Федю Мігоцького. Федя теж обміняний. Він десь тут.
Завтра сказали, ще один обмін буде. Завтра повністю ще перезустріч.
Підбічний Олександр Панасович. Нема. Так, дивись, Потапенко Андрій, Потапенко. Потапчика не бачив теж.
Лена, ми в прошлий раз на тому вході, пам'ятаєш, де ЗСУ були?
Ми його держимо.
Ми біля Саші, давай швиденько.
Перший синій автобус.
Там, де ми минулий раз стояли, Лен.
Перший синій автобус.
Перший синій автобус, далі стоїть оранжевий. Лена, Лена, сюди. Ось, ось. Ось
Роман. Остапчук Олександр Миколайович, не бачив?
Тебе шукала.
Може, спокійно таки буде. Одиночний Роман.
Так, Леночка, все. Я за вас дуже рада. Пішли своїх шукати.
Саша Паньків! Хто бачив?
У нього брат пропав. Теж їздять, шукають.
Так, командир Демчук.
Больше 20 кілограмів скинув.
Ти що? Я тебе откормлю. Я тебе откормлю.
Я ні разу не бачив. Це з Іваном.
Скажіть, будь ласка, як давно ви чекали на цю зустріч?
На цю 22 місяці.
Ви чекали прямо сьогодні на чоловіка, чи це випадково сталося?
Випадково. Я вже тут була, мені зателефонували, сказали, що міняли. Ну, я таки багато раз це уявляла, ну, а як це...
Десна, Антоха!
Не мало уявлення.
А можете трохи розказати про вашу пару, про вашу родину?
Розказуй.
Мене емоції переповняють, я не можу. Я тут все зараз так.
Вірили, що вас поміняють?
Звісно. А без віри ніяк. Кожен день треба вірити.
За чим там найбільше сумували, що згадували?
Що згадував? У мене є про кого згадувати. Родина надавала сил.
Які у вас плани? Про що мріяли?
Ну, спершу повернутися додому, а там уже.
Може, десь побувати або щось з'їсти такого хотіли?
О, що з'їсти? <laughs> Шубу олів'є.
Я думаю,
Приготуєте?
Переоцінили все своє життя, яке прожили до цього, і зробили висновки. Що багато потеряли времени, не на те потратили. Нічого, ми наздоженемо своє.
У мене для вас є дуже приємна новина. Я з Офісу Уповноваженого Верховної Ради прав людини. Ті, хто займалися поверненням вашої внучки. А тепер ваш син біля мене стоїть.
Алло, мам. Мам. Все, да, мам, все хорошо, я уже в Україні. Все добре. Де Софія? Де Софія? Да, я получил письмо твое.
Скоро побачитесь.
Со мной все хорошо, мама, я живий, здоровий, все в порядке.
Ми в Маріуполі були, ми не там були.
Це ви 3 роки були?
3 роки, так. Да. Взагалі без жодної інформації будь-якої. Що нам інформацію взагалі не давали, що відбувається навіть на фронті. Просто от немає ніякої інформації.
А як ви зараз? Як ваш настрій?
Ну, я ще не вірю, що я повернувся.
На гору пішов.
Це, як знаєте, як Робінзон Крузо. Ну, вийшов і отак от дивлюся, і я в шокі.
А як побачили прапори українські, мову українську, як почули?
Я розплакався.
Може...
Ну, вибачте.
Це ваш чоловік там у вікні?
Так.
А як його звати?
Петро. Петро.
Ви встигли з ним поспілкуватися?
Ні, його швидка привезла, швидка, і його зараз не відпускають.
Боже, як це витримати?
Можна. Можна, Боже, слава Богу, він же вдома, він же вдома.
Він тяжко хворий, так, звільнені.
Ви знаєте про а що в нього за хвороба, якщо не секрет?
Туберкульоз. Звільнені приходили, повідомляли і.
Це вже там набуте в в'язниці?
Що він? Так. Я взагалі сьогодні я спокійно їхала, я просто їхала.
Не сподівалась.
Я перший раз сьогодні тут.
То ви навіть не сподівались, правильно?
Даже про це не думала, щоб, знаєте, як ну, чекаєш і думаєш, буде, буде. А я не хотіла, щоб потім я приїду, його не буде, і ну, потім мене взагалі накрило, і ну, що потім зі мною було. Тому я спокійно просто їхала зустрічати морську піхоту. Хлопців всіх полонених. 12 квітня 22 року.
Це в день морської піхоти його звільнили.
Так.
Все, що вітаю. Вам телефон, все дали, все у вас є. Може, якась допомога? Все, дякую, все, ще раз вітаю.
Тань, я передзвоню потім пізніше.
Да, я теж вас люблю, дякую за підтримку. Все, давай, пока.
Все, проходь, будь ласка, друже, проходь.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Да ну как, не верится до сих пор. Эмоции, ну я уже подостыл просто, все эмоции были там, когда поменяли.
А коли побачили прапор от український, почули мову?
Чуть-чуть всплакнул. Надо встретить, найти родственников парней, которые попросили. Спасибо. В первую очередь.
Що б хотіли спробувати? Можливо, чогось смачненького хотіли. Я дивлюсь, що цигарки — це теж така.
Ну, это редкость. Я Курю синие, они мне кажутся тяжелые такие.
Перша за 3 роки, напевно.
Парни говорят, что это легкие. Ну, я не особо собеседник, извините. Просто я не знаю, что говорить.
Все добре.
Ну, я не
А яку їжу хочете спробувати найбільше?
Сникерса с кофе выпить, с ирландским виски. Я всегда об этом мечтал. Ну, кофе. Спасибо большое. Надежда была только одна, она мне помогала бороться с этим всем, это увидеть жену и детей. Все, больше у меня ничего не было.
Скільки вашим дітям?
Ну, уже взрослые. Дочке 16 уже, сыну 12. Так что, ну, 3 года потерял как бы. Так что уже выпускной у дочки идет. Ну, хоть попаду на него. Так что, так.
Ви будете рахувати?
Так.
Давайте, будь ласка.
Це мій чоловік, мій коханий. Я його чекаю, жду. І вірю, що він повернеться оттуда живим. Сьогодні двоє людей мене ощасливили, сказали, що бачили мого чоловіка. Я надіюся скоріше, що я все-таки доб'юся його статусу полону, тому що він зараз безвісти зниклий. Але я вірю, що я доб'юся статусу полону і почну вже працювати на те, щоб йому вже на повернення, поняли? На обмін, щоб він попав на обмін. Я вірю, головне вірити, ось чесно, всім кажу, вірити, не кидати ніколи в житті наших хлопців, а вірити, битися до них, за останнє битися, до останнього битися, так як вони билися за нас. Тому що вони переживають більше, ніж ми. 150 разів, 150, навіть 1000 разів вони більше переживають. Ось сьогодні, побачивши наших хлопчиків, це просто... Вони розгублені, зрозуміло, але тим не менше, почути звістку «я твого бачив», це щось неймовірне, просто неймовірне. Це така на душі прямо вообще. Просто я його дуже люблю, дуже і чекаю, дуже люблю.
Алло. Що там, Женя?
Дивися, я скинув твою фотку, вони скинули той і зрівняли. Ти ж сильно схуд, дивись, дівчата, що пишуть, що ти сильно схуд і трошки постарів. Але всі тебе вітають, всі такі раді за тебе. Вообще, вся наша група, це група Павлівка, пошук наш.
37 месяцев этого изнурения, и это было тяжело. Возвращение домой было, просто сказать честно, фееричным. Особенно дорога сюда, это столько людей, сколько пропаганды нам там говорилось о всем, о отношении людей к нам. Но это ехать.
Вже перед виїздом, коли вони розуміли, що ви вже їдете на обмін, і вони вам вслід щось наговорювали.
Да, конечно. Да, конечно. Конечно, конечно. Пропаганда там работает капитально. Просто мы увидели это количество людей, которые выходили, и села, просто села по дороге выходили, нас встречали, люди плакали, улыбались, мужчины вот такие здоровые, и они видят нас и просто плачут.
От для всіх українців це дуже чутливий, дуже важливий момент.
Просто плачут. И это очень, очень вырывало эмоции. И так, как бы, то, что мы приехали домой на родную землю, это было Мы знаем, как мы умеем держаться, и поэтому, наверное, только из-за этого и из жажды, что нужно вернуться домой, что дома ждут все-таки родные, это, наверное, и держало.
Встигли вже комусь зателефонувати?
Да, конечно. <laughs> И уже узнал.
Кому дзвонили, що говорили?
Ну, нашел свои, так сказать, невестки и кумы, и уже от нее узнал все, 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 что у меня еще и два брата, и оба так же, как и я. Нет, ну...
Що ви маєте на увазі, військові?
Да, они тоже военные, только средний как бы нормально, а старший <laughs> тоже в плену еще.
Старший брат у вас в полоні.
Да, мы в Мариуполе просто потерялись, я очень переживал по этому поводу, как бы средний был под Донецком, мы были в Мариуполе.
Це ви на Азовсталі виходили в полон чи На Ильича.
Нет, на Ильича. На Ильича, да, мы выходили в апреле, и там уже в поле нас взяли в плен. Но все хорошо. Я боялся, конечно, самого худшего, потому что, ну, было очень тяжело.
Як ваш фізичний стан?
Ну, так скажем, спортивные очень стали. Подскинули <laughs> нормально. Так скажем, 3 годика на диете. Капитальной. Ну, в среднем скажу, со 112 до 65. <laughs> Так, <laughs> нормально. Вот. Но так держались, держались.
Про що говорили, як підтримували один одного?
Вспоминали, що було на гражданці і що було в нашій житті хорошого іменно тут, в Україні.
Да, особенно мы очень-очень обсуждали кулинарию.
Що, можливо, зараз вже хочеться вам такого спробувати, не знаю.
Нам медик запретив.
Честно, хочется всего и побольше. Но спасибо огромное нашим медикам за их советы.
Будем советам его Людмиле Николаевне
И мы их прислушаемся, что не порываться сразу на сладкое, это самое, а все по чуть-чуть. По чуть-чуть, но все.
Які плани, про що мрієте?
Первое — это увидеть родных, обнять их на всю силу, которая есть.
С родными війни.
Просто схватить их в охапку и прижать.
І успокоїти їх душу.
А там уже будем смотреть, конечно же.
Перший, якщо заповнені місця, другий.
Бережіть себе, хлопці. Дякую. Бережіть себе, дякую вам за все.
Перший, другий автобус.
Да ну, тут такі для його. Алло, не
Ми прийшли на обмін дізнатися інформацію за свого чоловіка, який зник безвісти в 23-му році, в грудні місяці. Це Харківський напрямок, Куп'янський район, село Сеньківка. Там зникло дуже багато хлопців з нашої 115-ї бригади, військова частина А-4053.
Прийшли показати фотографії свого чоловіка, передати бригадний альбом, щоб хлопці, можливо, впізнали тих, хто ще був на тому напрямку, та й взагалі дізнатись будь-яку інформацію за стан підтверджених, ті, що вже перебувають в полоні. Дуже важко, кожний обмін, молимось, сподіваємося, тому що час іде, інформації немає досі жодної. Ти вже не знаєш, де його шукати, чи серед живих, чи серед мертвих. Але ми все одно віримо, сподіваємося, ми чекаємо тата, бо дитина кожного разу питає: мама, де мій тато? І це така біль на серці.
Як ви Єві за тата розповідаєте?
Ну, я кажу, що тато в нас в сердечку, що ми чекаємо, він у тебе там живе, він любить нас. Вона в нас дуже бажана, тому що ми довго не могли завагітніти, і чоловік був присутній на пологах. Він не пропустив цього моменту, і народила я дитину за 20 днів до початку повномасштабної. Тобто ми пережили все. Він перший взяв на руки, перший почув її плач, бо мамі було не до того. Ну і взагалі вона татова донечка, вона дуже на нього схожа. І ви знаєте, от кажуть, гени, гени, вона і спить в тій позі, як батько спав. Ну, дивлюсь на неї, бачу чоловіка. І така ж акуратістка.
Скільки їй було років, коли...
Чоловік мій зниклий безвісти рівно пів її життя. Нашій дитині зараз 3 роки і 3 місяці, а 17 місяців мій чоловік в статусі зниклий безвісти. В 10 місяців мого чоловіка, як було дитині 10 місяців, мобілізували чоловіка. Сьогодні звільнили 3 наших хлопців з бригади. Ми поспілкувалися, він надав інформацію, яку мав за наших хлопців. Ти любиш тата? А де тато в тебе? Де тато? Отам, сердечко.
О, божечки, і вона прям ручкою показує, що ось тут у серденько.
І вона, як де бачить сердечко на одягу або там у цукерка, вона каже: мой папа. Але сердечко асоціюється з татом. Євочка, де тато? Сердечко у тебе? Ти любиш тата?
Оце, що я побачив сьогодні на дорогах
Ось він перейшов на ту сторону, молодий хлопець, коротше. Ось, але вони мене, Нікіта цей був, і ще другий хлопець, вони мене так обережно водили, коротше, мене руки зв'язані, очі зв'язані, коротше,
до Чернігова, я стояв в вікні, кричав «Слава Україні!». Я дякую Богу, дякую Богу і всьому суспільству нашому українському, що на кінець-то ми в одному кулакі, що ми об'єдналися.
щоб я ніде ні царапинки, нічого. А ось тоді перевезли мене денери, тоді вже денери мене там на бочки якісь підприємство, я не знаю яке.
Що це війна страшна, питань нема, дуже страшно.
Ну тоді вже денери, коротше, вони силові.
Полон, це все страшно, це, знаєте, як мені, задайте мені питання, як було в полоні, я вам скажу, страшно, больно і обідно.
Коротше, толпою почали мене гасити, коротше, прийомку першу. Коротше, пригали по мені. Але що,
Я, наприклад, знаю, як ці слова роз'яснити.
Коли цю не били, так, по корпусу, короче, ногами, руками, короче, валявся, гасили нормально, короче, денною.
Ну так воно є. Ну то, що я побачив сьогодні, У мене так ніколи не було слів і в голові, щоби десь уїхати, жити за границю там, чи ще щось, знаєте.
Да. А питання таке, чеченці в полоні є у нас чи це неправда? До чеченців я скажу так, що які вони не є, до них треба відноситися з повагою.
Ну то що я сьогодні побачив, ми в дійсності гідні того, що ми живемо на своїй Україні, що ми українці, правда.
Чому? Тому що до мене на бочках приїжджав чеченець один, там питать, короче, ну там які питання в нього були.
А що вас тримало в полоні? Що давало надію? Сили, віри.
Що завтра додому поїду.
І один
Ви знаєте,
І всегда надежда була, що двері
старший ДНР був,
я в полоні, я вже
відкриються і скажуть: собирайся.
мене вивели, ну, зв'язані руки,
людина трошки
І це всегда ждав.
короче.
постарше, але я сидів з дітьми, зрозумійте, які родились в вільній Україні.
Начав гарчать, цей, який мене приймав на цих же бочках. Начав на мене гарчать щось, чеченець на нього так гиркнув, короче, що ти забився в угол.
По 22 роки, 23, отакі козаки.
Сказав, каже, що ти, каже, від нього, ну, хочеш, ну.
Деякі вже вдома,
Він каже, сиди спокійно, все.
один залишився.
Ти вийди, говорить.
Скажіть, а як вас звати?
Ні.
Скажіть, як вас звати?
Дякую вам. Дякую.
Зіновій.
Звати як? Зіновій звати.
Зіновій, я з 36-ї бригади морської піхоти.